Доброго дня, ми з України. Хочу вам показати свій крольчатник. Я людина-експериментатор, люблю щось починати нове. В цій житті хочеться попробувати всього. Ось такий в мене є хлопчик, баклажанчик, полтавське срібло. Ой, ой, не забіякайся. Отакий. Перших кроликів я принесла з базару. Для чоловіка це був шок, що я опять щось приперла, але захотілося спробувати. І в мене доволі таки непогано стало получатися. Я розвела кроликів, зараз я вже торгую м'яском на базарі. Під замовлення, мене люди беруть під замовлення. Багато беру діткам маленьким. Ми своїх кроликів вакцинуємо, кормимо ячмінь, пшениця, кукуруза, макуха, даємо їм люцерку підсушену, листя із одуванчика, із горіха листя, яблуню даємо їм часто, варену картопельку даємо, вони в нас люблять таке. Ну, сіно, само собою, моркву. Ми багато вирощуємо моркви для кроликів, щоб вони в нас були, як то кажуть, всього, все в них було. Бо комбікорм ми даємо тільки маленьким кроликам до десь півтора місяці. Далі ми не даємо. От. Починали ми з обичної Каліфорнії. От, але сусід мені предложив такого кролика. Я не змогла відмовитись. Ну, подивіться на цю красоту. Ну, о, подивіться, який красавець. От. І я не жалкую, що я зайнялась кроликами, вони мені приносять задоволення. Ой. Так як я не працюю, я займаюся своїм господарством і живу за счет нього. Я маю в'єтнамських свинок, свиноматочок, маю кабанчика, маю кізоньку для молочка, щоб у нас було своє. Робимо сири різні, маємо сепаратора, робимо слівки, масло збиваємо, курочок маємо. Також я займаюся полуничкою. У мене багато різних сортів, люди мене вже знають, вже декілька років купляють у мене і дуже задоволені. Так як я алергік, <laughs> я не можу використовувати хімічні препарати, я стараюся всім натуральним, але всяке буває. Стараємося, як можемо. От. <clears throat> Ну, Що вам ще раз сказати? Я не працюю, але жити хочу гарно, їсти м'ясо, пити натуральне молоко, їсти гарний сир смачний. І я для себе тримаю ось таке задоволення. Да? Будь ласочка, баклажанчик. <clears throat> Зараз я вам покажу маленьких кроленяток, які в нас є. Ось такі у нас така мамочки у нас, отакі мамочки у нас. Да. Отакі у нас красулечки. Ось. Ми робимо кроликам вакцини. Ось такі у нас малиші, карандаші, отакі. Вони дуже в нас любознательні кругом. Шубки у нас вже такі йдуть, більше до серебра. Але це помісні. Я з ними задоволена, вони їдять гарно, ростуть гарно. От. І я думаю, що ми будемо продовжувати далі. Буду навчатися на кроликах своїх, бо я, ну, людина міська, і тут для мене все нове. Мені треба всього навчатися. Так що, в кого є якісь поради, я завжди вислухаю. Пишіть коментарі, підписуйтесь. Будемо продовжати показувати вам наше життя. Все буде Україна!